Великая руская культура. Із дитячих років чули ми цей вираз. Пушкін з Лєрмонтовим, Толстой, Достоєвський, Чєхов, Тургенєв, Нєкрасов, лошадка, вєзущая хворасту воз, Лєбєдінає озєра. А чи знаєте ви, що насправді означає слово «культура»? Так от, культура із латини перекладається словом «обробіток». Люди обробляли землю, оце і була їхня культура. Але пізніше це поняття наскільки розширилося, що перетворилося на історично набутий набір правил усередині соціуму. Вітаю всіх! Я Роман Малінков, краєзнавець та головний редактор проекту «Україна інкогніта». Тут ми говоримо про справжню історію і розвінчуємо насаджені міфи та фейки. Це канал про те, що є, і про те, як було. Насправді. Наш попередній канал був знищений хакерською атакою, тому ми створили новий. Дуже прошу підписатися, поставити лайк і тиснути на дзвоника. Цим ви допоможете розвитку не лише нашого каналу, а й україномовного Ютубу. Культура соціуму визначається чотирма основними характеристиками: виховання, освіта, розвиток та шанування. Відповідно, велика російська культура – це набір правил всередині російського соціуму. Виховання. Розмовляти матюками, грабувати, гвалтувати, вбивати, ще й при цьому отримувати похвалу від дружин і матерів. Освіта. Ну тут все зрозуміло, СССР рулить. Розвиток. Ці люди абсолютно знелюднені. Про їхній розвиток говорити важко, часто їхній інтелект наближається до інтелекту кишково-порожнинних. Шанування. Важко взагалі зрозуміти, чи шанують когось росіяни, адже дуже часто за шану вони видають страх або підлабузництво. Оце і є велика російська культура, насправді. Головне завдання культури – формувати соціум. Який соціум сформувала російська культура? Суцільна історія воєн, загарбань і окупацій, кров, кров і ще раз кров. Щоб переконатись у цьому, погляньте лише на карту Росії і скажіть, який шматок її території не був захоплений, відібраний у іншого народу, часто із майже цілковитим знищенням цього народу. Причому серед захоплених земель значна частина колись були суверенними державами. Культура, яка залила шосту частину суходолу кров'ю чужих і своїх. Ця культура не навчила соціум щось робити якісно, вона навчила відбирати і вбивати, і навіть у період найбільшого її так званого розквіту вона вела безнастанні війни, вбиваючи народи і проливаючи кров. Ці війни вели і стовпи цієї культури, ті самі Толсті й Пушкіни з Лєрмонтовими. Дехто каже, що ті бучанські кати не читали Толстого і Пушкіна. Але хіба ж їм треба було читати? Вони ж чули у школі, що стовпи культури воювали проти інших народів на чужих територіях. Чули? А якщо навіть найвеличніші воюють, захоплюють, вбивають, то й усім, значить, можна і навіть треба. Їх так виховували століттями, І не було і десятиліття, щоб Росія не вела війну у 19, 20 та й в 21 століттях. Отакий він, російський соціум, продукт великої російської культури. В центрі Києва є станція метро і площа Льва Толстого. Її ось тільки перейменували. Письменника, якого вважають головним у російській літературі. Часто доводиться чути про геніальність письменника Льва Толстого. Може, це і правда, але скажіть чесно, ви подужали прочитати «Війну і мир» до кінця? Особисто я не зміг цього зробити. Балачки, балачки і постійні величезні вставки французької мови. Нехай, яким би він не був гарним письменником, він мало чим відрізнявся від нинішніх російських окупантів. От судіть самі. У віці 20 років Толстой пізнав усі принади п'яних вечірок, а потім ще й захворів на ігроманію. Він програвав неймовірні суми в гральних будинках. Після одного із великих програшів Лев вирішив піти на військову службу, щоб заробити грошей і позакривати борги. А тодішня військова служба – це були безнастанні війни і вбивства окупованих Росією народів. Толстой був керівником артилерійського розрахунку і 2 роки воював на Кавказі, знищуючи вільний чеченський народ. Приймав участь у значній кількості боїв проти загонів Шаміля, досить часто обстрілював чеченські мирні аули, за що зростав у чинах.
За участие в артиллерийских обстрелах сел Акуюрт, Большой и Малый Гурдалой Лев Толстой был представлен к производству в прапорщики.
Так писалося у офіційних документах. Геніальний письменник 2 роки розстрілював із гармати мирні кавказькі села. А загалом служив і воював 5 років, і все загарбником на чужій землі. Скільки він пролив крові, скільки вбив жінок і дітей, зараз сказати важко. Він був окупант і вбивця, такий же, як і нинішні нелюди, які стирають з лиця землі міста і села. Можливо, він нині керував би градом, який обстрілює Харків, а може, бомбив би із літака роддом у Маріуполі. Зовсім недавно в українській столиці було 5 провулків Лєрмонтова та вулиця. Це ще один стовп великої руської культури, який приймав участь у загарбницьких війнах, вбивав місцевих мешканців і досяг гарних успіхів у цій благородній справі. До військової кар'єри Лермонтова підштовхнуло невдале навчання в університеті, де він не провчився й 2 років. А ще рідна бабуся, яка відігравала помітну роль в житті поета і вважала, що чоловік повинен показати себе на війні, а не за книжками. Лермонтов служив поручиком у піхотному полку, який приймав участь у постійних сутичках і боях з горянами. Завданням російських вояків було підкорити або знищити чеченців, чим вони постійно і займалися. За успіхи у боях із місцевими мешканцями Лермонтов отримав орден Святого Станіслава і мався отримати срібну нагородну шаблю. Лермонтов після кількох років участі у війні вирішив був вийти у відставку.
Але бабуся переконала його продовжити кар'єру загарбника. Ну зовсім як нинішні російські жінки, які відправляють своїх синів і чоловіків вбивати українців за пральну машину або собачу буду. І хто знає, скільки ще б служив Михайло Юрійович вбивцею окупантом, якби не дуель, на якій він загинув. Історія цієї дуелі досить цікава, і вина за неї повністю лежить на Лермонтові, який принижував відставного капітана Миколу Мартинова за його, бачите, черкеський одяг. Мовляв, ми цих черкесів вбиваємо, а тобі їхній одяг зручний. За словами очевидців, Лермонтов насміхався і зачіпав Мартинова цілий вечір, хоча раніше товаришував із ним і неодноразово бував на прийомах у його батьків. За це він отримав виклик на дуель. Не першу, до речі, у житті. І був вбитий наступного дня. Нам, звичайно, як могли, прикрашали історію цієї дуелі. Лермонтов вистрілив в воздух, а Мартинов йому в грудь. Але навіть найближчі друзі і знайомі пізніше називали Лермонтова добрим для невеличкого кола друзів та зарозумілим і несправедливим для решти. Російський поет номер один, правнук темношкірого африканця Абрама Ганнібала. Має в Києві 6 пам'ятників, 2 меморіальні дошки, вулицю тільки перейменували та парк на свою честь. А недавно до повномасштабного вторгнення мав ще й музей. Цікаво, що був він у Києві лише одного разу, та й то проїздом. Лише за поему «Полтава» ще у 91-му році усі пам'ятники Пушкіну мали демонтувати. Але зараз мова не про те, а про поета як одного із основних стовпів руского міра. Про людину, яка була патологічним дуелянтом і була причетна до 30 дуелей. Це скільки офіційно зареєстровано біографами. Серед людей, які викликалися Пушкіним на дуель, були його друзі, статські радники, високі військові чини, графи і князі, чиновники міністерств і навіть міністр освіти. Причини дуелей були різноманітні. Дуже часто це були жінки, кілька раз чужі дружини, до яких домагався нетверезий Пушкін. Інколи причини були зовсім безглузді. Наприклад, Пушкін викликав на дуель рідного дядька за танець із дамою, яка подобалася поету. Пушкін викликав на дуель Модеста Корфа за те, що слуга Корфа побив слугу Пушкіна, коли той п'яним напав на нього. Пушкін викликав на дуель майора Денисевича, який зробив зауваження Пушкіну за п'яні вигуки в театрі. Пушкін викликав на дуель відразу двох – Орлова та Алєксєєва, за те, що ті відмовилися із ним донестями п'яним грати у більярд. Пушкін домагався дружини багатого молдаванина Інглезі, перебуваючи у нього в гостях. Коли той зробив йому зауваження, Пушкін викликав молдаванина на дуель. Пушкін першим із відомих російських письменників і поетів побував на війні на Кавказі та у Османщині.
Це сталося у 1829 році. Російська імперія тоді вперше окупувала Східну Туреччину. Спочатку він був таким собі воєнкором та пропагандистом, описував звитягу війська загарбників і дійшов з ними аж до міста Ерзурум, а це за 200 кілометрів від тодішнього російського кордону. Пізніше Пушкін почав приймати участь у боях у якості кавалериста-пікінера. Ось як розповідав про участь поета у війні декабрист Микола Раєвський.
Поэт готов был мчаться под пули без всякой опаски, воодушевленный своим участием в великих исторических событиях. Это с особой силой проявилось в сражении за Арзум, блистательной операции, принесшей славу русскому оружию. Многие участники этой кампании запомнили Пушкина в кавказской бурке, наброшенной на изысканный сюртук, в круглой шляпе, с нагайкой в руке или длинной казацкой пикой во время боя.
Пушкін був погано підготовлений до жорстких бойових зіткнень із яничарами. Його кілька разів рятували російські козаки від вірної смерті. Тому керівництво зробило поета кур'єром, забравши із передової лінії. Майже щоденно він їздив між ставками воєначальників, доставляючи керівництву усні послання. За вірну службу від керівника російського окупаційного корпусу Паскевича Пушкін отримав трофейну турецьку шаблю, яка належала османському паші. А от творець словника живого великоруського язика Володимир Даль проявив себе не лише як окупант, але й як каратель. Лікар за професією, у 1828 році він відправився на російсько-турецьку війну, де проявив себе наскільки добре, що отримав медаль Святої Анни та підвищення у званні, і наступного року був відправлений з військом карателів, яке мало приборкати польське повстання. Із польового лікаря його перекваліфікували у військового інженера і відрядили проєктувати та будувати міст для переходу армії через Віслу. Пізніше Даль мав ще й охороняти цей міст, щоб його не захопили повстанці. З цим завданням він дуже добре справлявся, а коли вже не мав змоги утримувати переправу, підірвав моста. Це призвело до значних втрат у війську повстанців, героїв, які виборювали свободу і незалежність Польщі. Повстання втопили у крові. Володимир Даль за участь у розгромі повстанців отримав орден Святого Володимира. Ну а пізніше випустив словник, в якому назвав українську та білоруську мову наречіями великоруського язика, фактично підтвердивши їх тотальну заборону. Цікаво, що Луганський університет, який нині квартирує у Києві, ще досі носить ім'я Володимира Даля. Також маємо вулиці, названі на честь цього представника великої руської культури, культури, яка виготовила народ окупантів, гвалтівників і вбивць. Народ, для якого абсолютно нормально відібрати чужі землі, знищити чужі оселі, села і цілі міста. Народ, який майже нічого не вміє робити якісно, а лише грабувати, руйнувати і вбивати. Отака вона та культура насправді. Прошу підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвоника. Також можете написати коментар. Цим ви допоможете розвивати наш канал і український YouTube.